У Львівській облдержадміністрації готові виділити 300 тисяч гривень на друк бюлетенів. Натомість, де знайти 7 мільйонів, не знають. Депутати обласної ради звернулися до Верховної Ради, щоб змінити законодавство.
Частина перша статті 60 закону про вибори депутатів місцевих рад, то ще трошки довша назва, має і може бути змінена, принаймні в частині тій, що має бути додано, що за рахунок обласного бюджету шляхом отримання субвенції з державного бюджету.
Не допомогло й те, що кількість дільниць зменшили вдвічі. Через брак коштів довибори 27 січня провести не вдасться, кажуть у обласній територіальній комісії.
Можна, звісно, шукати крайніх, але перш за все це перші особи нашої області, тобто адміністрація і обласна рада. Тобто, це повністю їхня компетенція.
Втім, у Львівській міській виборчій комісії до виборів готові. Після засідання обласної ТВК Львівська міська ТВК 16 січня вирішила надрукувати бюлетені в кредит. Кажуть, виборчого закону не порушували. Як надійдуть кошти з держбюджету, повернуть борг друкарні.
Коли ми вивчали закон, закон каже, що йде виборчий процес. Створені комісії, створені повністю все готове для виборів. Призупинка – це означає, що заборгованість по тих комісіях, які ми вже створили, 136 комісій, вона вже накоплюється. І призупиняти процес неможливо, враховуючи, що це є накопичення заборгованості перед тими людьми.
Також бюлетені без команди обласної ТВК надрукували і Кам'янко-Бузькій та Сколівська районні виборчі комісії. У ТВК здивовані і збираються подати у прокуратуру.
Зараз ми тільки що отримали рішення міської комісії про те, що у зв'язку з нашою бездіяльністю, тобто бездіяльністю Львівської обласної виборчої комісії, міська комісія вирішила надрукувати бюлетені самі. Це нонсенс. Таке враження, як дільнична виборча комісія на будь-яких вид виборів може прийняти рішення про бездіяльність ЦВК і друкувати самому свої бюлетені.
Членам комісії вже нараховані зарплати, тож якщо вибори перенесуть на квітень, заборгованість зросте вдвічі. Замість 2 мільйонів на роботу дільничних комісій доведеться витратити з держбюджету вже 4 мільйони. Нагадаємо, на проміжні перевибори зареєстрували 51 кандидата від 15 політичних партій. Ольга Зеліско, Олексій Шелковий, Юрій Задвірний. Головні новини Львова.